Дітки, вітаю вас! Сьогодні до нас у гості завітав хлопчик Петрик. Він дуже схвильований. Що з ним трапилось? Він розповідає, що ледь не потрапив під машину. А чому ж так сталося? Петрик дуже поспішав і хотів швидко перебігти дорогу. Натомість машини не хотіли його пропустити через дорогу. Петрику, а ти хотів перейти вулицю на зебрі? Якщо ні, тоді зрозуміло. Машини не повинні зупинятися і пропускати пішоходів у неназначеному місці. І взагалі слід знати правила для пішоходів, тоді все буде у порядку. Послухаймо твір Олексія Кононенка «Весела подорож з братом до дідуся» або «Знайомство з дорожніми знаками».
Світлофор зеленим світить. Поспішаю, як ніхто. З братом їдемо до діда у новенькому авто. Ми домовилися вранці. Він чекає на стоянці. Ось і я. Часу не гаймо. Заспівав мотор, рушаймо. Розрослись каштани, липи. Без зупинки тут не можна. Стоп! Всі літери великі, здалеку побачить кожний. Брат машину зупиняє, озирається до мене. Світлофор три ока має: червоне, жовте і зелене. Червоне треба пам'ятати, іти не можна, слід чекати. Мигне жовте, не хвилюйся, уважно будь і приготуйся. Зелене – вітер, сніг чи злива, через дорогу йди сміливо. Нам дорога ще далека, брат веде, позаду я, знак дорожній, небезпека, застережить водія. Глянь праворуч, глянь ліворуч, на дорозі діти. Стій, дитсадок і школа поруч, обережніше водій. Я забув, не вимкнув праску, от так лихо. Що робити? Для забудьків знак, будь ласка, телефон, біжу дзвонити. Скоро дідове подвір'я. Дід у нас лісник отак. З лісу можуть вийти звірі. Нам про це говорить знак. Ми приїхали. Дідусь на порозі крутить вус. Йде онуків зустрічати. Здравствуйте, ходіть до хати.
Приїздіть у ліс в суботу, вистачить для всіх роботи. Пост ДАІ. Інспектор чемно радить пас прилаштувати. Посміхається приємно. Хай щастить вам, каже брат.
Молодці, дітки, сподіваюсь, ви уважно слухали. Хто є головними героями в цьому вірші? Два брати, які їхали до дідуся на гостину. А як у вірші описано світлофор? Він трьоокий. А які ще знаки дорожнього руху зустріли хлопці? Знак стоп, знак дорожній небезпека, телефон, звірі, пост ДАІ. Хто стежить за порядком на дорозі? Інспектор. А які ви знаєте правила дорожнього руху? Переходити вулицю необхідно по пішохідному переходу або підземному. Переходити вулицю можна тільки на зелене світло світлофора. А є правила дорожнього руху та правила проїзду у міському транспорті. Ви знаєте, як слід поводитися у транспорті? Чи можна голосно розмовляти, смітити, ламати щось? Ні, звичайно, не можна. А ще необхідно сплачувати за проїзд. Ви ще маленькі, ви не платите, а дорослі купують квитки. Та є такі люди, які не хочуть платити. Таких людей називають зайцями. Послухайте, як про такого зайця написав Ігор Січовик у своєму вірші.
Їде зайчик у трамваї і довкола позирає. Тут підходить їжачок і говорить: ваш квиток. Червоніє зайчик густо і дає листок капусти. Пожував їжак листок, це говорить, не квиток. Доведеться вам зійти і додому пішки йти.
Молодці, дітки, сподіваюсь, ви уважно слухали вірш. Кого у місті називають зайцем? Тих, хто не платить за проїзд і не купує квитки. Петрик зрозумів, що необхідно знати правила дорожнього руху, щоб усім учасникам дорожнього руху було спокійно пересуватися. І ви, дітки, запам'ятайте,